Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 13 серпня 2023 року. І хочу показати вам деякі сорта кніфофій. Деякі вже відцвіли, деякі тільки починають. І ділила минулого року, тому дуже маленькі кущики, нема такого ще рясного пишного цвітіння, як має бути. Але все згодом буде. А зараз я показую сорт Pineapple Popsicle. Ця кніфофія, вона середньоросла, має ось такий кущик, ну, приблизно, якщо листя вирівняти, то воно високе, десь до метру. Ну, а так, в загальному вигляді десь сантиметрів 60. Росте фонтаном таким і має ось таке гарне суцвіття, жовте, потім воно знизу біліє. Такий навіть не жовтий, а жовто-зелений лимонний колір. Неймовірний просто сорт. Мені дуже подобається. У мене є Poco Yellow, вона така якраз яскраво жовта, а ця більш лимонна. Маленький, ще зовсім маленький, тільки-тільки відкривається. І ось така краса, друзі. Я обожнюю всі, от не знаю чому, в мене така любов до <laughs> квітів, які квітують, наче свічечки, знаєте. Дуже вони мені чомусь до вподоби. Кніфофія Грандіфлора – це сама висока кніфофія, ось вона. Вона вже відцвіла, але вона сама перша, до речі, цвіте, в неї початки такі жовто-помаранчеві. Двоколірна вона, і жовтий, і помаранчевий на ній колір є. І якщо порівняти її з Pineapple Popsicle, то, в принципі, листячко десь за розміром схоже. Але Грандіфлора має більш широкий лист і вона швидше наростає, бистріше вона росте. Ну, вже ось сухі суцвіття, тому, на жаль, не покажу. Ну і Pineapple Popsicle звідси ось такий має вигляд. Так, тут в мене Poco Orange. Це далі в мене всі сорта із серії карликових. Вони всі низенькі такі, листячко має, можливо, ну, сантиметрів 35, десь якийсь сорт трошечки вище, десь якийсь трошки нижчий. Ну і суцвіття також у всіх різні за висотою.
Ось. Яскраво-яскраво помаранчевий, такий прям морквяний колір. Неймовірно. Тут вже суцвіття відцвітають, бачите, вже ось на верхівці тільки є. Але коли розростаються, коли це великий кущ і дуже багато цих свічечок, неймовірно гарно виглядає. Так, тут в мене далі. Ось, ще дельфініум не обрізала, <laughs> треба обрізати. Так, а що це в мене за сорт? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Зараз, якщо дістану, поки насолоджуйтесь. Не видно, не видно зовсім назви. Десь треба знову шукати всі, ідентифікувати, тому що в мене з надписами просто караул. Ця кніфофія також двоколірна. На ній присутній такий, я не знаю, світло-помаранчевий, можливо, з жовтим таким відтіночком, і яскраво-помаранчевий. Такі дуже гарні кольора. Також вже, бачите, досить молодий кущик, досить маленька така поділочка в мене, але вже скільки на ній суцвіть. Ось ці відцвіли, там далі ще є. І ось тут маленьке-маленьке, зовсім манюсіньке вилазить ще. Ще буде квітувати. Там більше не бачу. Цей сорт трошечки вищий, ніж Poco Orange. Ну, дуже, дуже шкода, що я не можу вам сказати, що це за сорт. Зараз. Ніяк не скажу, на жаль. На жаль. Так. Тут також, в принципі, і немає що показувати. Одне суцвіття, малесеньке. Вони, бачите, деякі сорта вже одні із ранніх, такі самі перші відцвіли. Ось, наприклад, зовсім манюсінький кущичок, і він цвів. Тобто я хотіла вам показати кніфофії, а виходить, я вам показую <laughs> кущики, які вже відцвіли. Ну, трошечки я прощолкала цей момент. А тут ще квітує в мене Poco Yellow.
Якраз це те, що я вам казала, яскраво такий жовтий насичений колір в неї, не лимонний. Дуже гарненька. І знову таки звертаю вашу увагу, які це трудяжечки, досить молоденький кущик зовсім після поділу минулорічного, і скільки вже на ньому суцвіть. І дивіться, також вони зацвітають не всі одразу. Ну, тобто, чим більший кущик, тим більше, звісно, суцвіть і пишніше цвітіння, але вони деякі ось вже повідцвітали, деякі тільки відцвітають, ось, наприклад, бачите. Тут вже теж наполовину відцвіли, і ще є зовсім молоденькі, які тільки-тільки ростуть, ще не цвіли. Тут взагалі манюсінькі ще буде цвітіння. Так, і тут Poco Red. В мене є два сорта червоних кніфофій, але я не можу сказати, що в них прям яскраво червоні такі кольора. Вони відрізняються, звісно, вони не помаранчеві, не жовті ніякі там, але все-таки відтінок, я б сказала, більше він до лососевого такого, знаєте. Ой, по мені щось повзає. Також дуже гарні. У мене два сорта. Це Poco Red і ще є якийсь Red в мене, я не пам'ятаю. Так, в принципі, якщо подивитись на них десь в різних клумбах, то можна сказати, що це один і той сорт. Коли вони ростуть поруч, вони, звісно, відтінком відрізняються і за висотою. Так, йду ще сюди. Хто ти в мене тут? Якийсь жовтенький, це також якийсь лимонний. Хоча саме перше, що я вам показувала, він більш такий зеленуватий, а цей саме такий от лимон. Ні, мені треба буде знову зайнятися цим, навести тут порядок, попідписувати, тому що це не порядок. Ну що, я вам так і нічого і не показала. Якесь відео вийшло, чорті що. Але хоч трошечки краси, хоч трошечки ще цвітіння. Кніфофій в мене скільки сортів, зараз скажу навіть.
4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 чи 10 сортів у мене кніфофій. І кожна моя улюблениця. Дуже хочу, щоб вони пошвидше наростали, тому що і на замовлення в мене багато їх просять. Ну і самій хочеться, щоб це вже були такі великі кущики, щоб я могла вас тішити відео, показувати оцю красу. Ну і ще раз підійду до цієї. Це в мене новиночка. Я її купила одну з самих пізніх, ну десь роки два вона вже у мене росте, але я дуже задоволена. Шукала саме таку, це дуже рідкісний сорт, мало де можна його знайти, але хто шукає, той знайде, <laughs> правильно. Ну і вже поки я тут, то покажу так трошечки вам клумбу. Зараз цвіте тут флокс малиновий, він буде на продаж, я буду його восени звідси пересаджувати в іншу клумбу, ну і, звісно, поділю. Трошечки там небагато поділок буде з нього. Але можете поки замовляти. Ось тут в мене ґрунтопокривні, я не знаю, як вони називаються, не пам'ятаю. Мильнянка, оце, здається. Вона в мене була варігатна, повністю варігатна, і вона переродилась, стала зеленою. Де не видно. Такі не метелика, як їх називають. Стрикоза, але я не знаю нашою мовою, як, дивіться, сидить прямо зверху, <laughs> яка гарненька. О. Крильця прозорі, їх і не видно зовсім. Зовсім не видно. Що, Кость?
Машина.
Чому?
Сегодня неделя мы сидели.
Добре, їдь.
Перший последний день это
Добре, добре. Іди. <laughs> Я знімаю відео, він мені там щось розказує. Кажу, що переродилась, була варігатна, і я хоч і висмикувала таке листя у однотонне, але за неї не встигнеш. Ось десь не десь ще трапляються такі біленькі, бачите, Пагони, але тут вони чисто білі, а вона була повністю варігатна, колись я купувала. Зараз колір листя не зелений, він такий сріблястий. Теж гарна, цікава рослиночка, але, звісно, не те, що було в перші роки. І таке цвітіння. Так, де там улетіла ця красунечка, щоб я їй не заважала. І от ця, ну, ґрунтопокривні теж, я не знаю, як вони називаються, тому що я їх не розмножую, не продаю. Ця рослинка, вона не ділиться розмноженням, як мені сказали, ну, поділом. Тому, в принципі, ті рослини, які я не розмножую, на продаж не виставляю, то я їх і не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, це рослини так чисто для мене, тому хай ростуть. Барбарис. Дуже гарний барбарис, це карликовий. Шикарний спірей Magic Carpet. Ще так я досі і не підстригла їх. Ось ця прям взагалі величезна, величезна. Хочу показати вам кипарисовик Silver Globus. Ну, його ще там можна назвати Silver Globe, Silver Globus. Я його стригла навесні, голила йому ніжки. Це такий вважається доволі карликовий сорт. Хоча теж прирости такі величенькі, тому що обрізала навесні, відправляла живці на продаж, але вже так гарно наріс і навіть і не видно, що стригла. Ну, а тут в мене ялівець, то в мене <laughs> я постійно забуваю за нього, він тут так посаджений, але його треба стригти, стригти, він росте дуже швидко. Це Blue and Gold, я їх завжди знаю, тому що цей ялівець я привезла з дому ще з Горлівки. І це вже мої саджанці, це я живцювала і порозсаджувала собі. Дуже гарний, мені подобається цей сорт. Ялівець Холгер. Також навесні стригла, тут щось вистригала, низ убрала, ну, розчищала, так намітила йому, знаєте, такі шапочки ніби. Зараз цього, звісно, і не видно, тепер, але мені видно сам каркас тепер, і <laughs> неважко буде його привести до порядку. Було саме важче саме виділити ті всі гілочки, пообрізати.
Ось такий ще ялівець теж потребує стрижки, формовки. Тут якраз в мене ялівець Blue and Gold, це саме привезений з дому, маточник, можна сказати. Здоровенний вже, бачите, який він. І пересаджували ми його позаминулої осені, от таким же великим кущем. Не стригла нічого, і він, ну, важко приживався. Ні, 2 роки тому я, мабуть, пересаджувала. Важко він дуже приживався, хворів і осипався постійно. Ну і навесні я вже повидаляла багато гілля сухого, тому що одразу стригти не можна після пересадки, треба дати йому час, щоб він гарно вкоренився. Ну і вже в цьому році я так більш-менш навела йому красу. Десь також є відео, можете подивитись, як він виглядав після стрижки. Це, ну, не було на що подивитись зовсім. Тобто у ці ну, уявні наші шапочки, так, вони були настільки ріденькі, що їх і майже і не видно було. Зараз це вже, звісно, велика така маса, але треба стригти, треба, щоб вони загущували, щоб вони ставали пишніші, тому що рідка, бачите, ще крона. Ну, я ж кажу, він дуже сильно був осипався, і я прям прочищала кожну гілочку тут. Роботи було ого скільки, щоб все це повичищати. Тепер кожний приріст, все це позрізається ось так. Будуть знову малесенькі такі шапочки, але вже більш пишніші, більш густіші. Оце, звісно, ще, бачите, я не повидаляла. Оце треба ще видаляти сухе. Ну і такі ой, колючий. Молоді прирости, там, де в мене не має бути гілок, то треба їх видаляти. І знаєте, якщо ви формуєте там ялівці, вам десь в якусь сторону не вистачає якоїсь гілочки, то після обрізки ось так по стовбурам де-не-де з'являються молоді прирости, їх можна залишати. Якщо вам в тому місці потрібна гілочка, то його можна залишати і вирощувати. Так, лаванди вчора підстригла. Тут в мене ще ого-го. Отже, пішла показати вам кніфофії. Кніфофії не показала особо. <laughs> Ну, трошечки показала ж. Але покажу вже цю клумбу, поки я тут. Так от тут у мене два барбариса, це барбариси сіянці. Два, я маю на увазі ті, які зараз з зеленим листячком. Це сіянці, вони просто надзвичайно гарні восени, це мої прям улюблені. І це сортовий барбарис, не пам'ятаю, як його.
Але також, хоч він і карликовий, його треба стригти, тому що він, бачите, розвалюється. Це оцей відомий, всім відомий, але ж знову ж таки, як на устах постійно назви немає, то і забулась. Цей ялівець також був пересаджений. Ну, тут все, в принципі, пересаджувалося, але бачу, що вже прижився, тому що він дуже-дуже хворів. Ось такі теж здорові ялівці я пересаджувала, всі вже ростуть, умнічки. Ну і ялинка. Ялинка взагалі була пересаджена минулої осені, з 22-го року. І тут її міскантус закриває. Знаєте, ну, поки міскантус там ще відростав, наростав, то я ще його не чіпала. Потім якийсь час то я все забувала його підв'язати, щоб дати сонечка більше ялиночці. Але я думаю, що це саме і допомогло ялиночці гарно вкоренитись, тому що тут повністю закривали її міскантуси з південної сторони. Ну і тут зараз тіньочок їй, а тоді то взагалі вона була повністю в цих міскантусах. І саме завдяки цьому, я думаю, що вона якраз і прижилась. Ну, а тепер ми зв'язали там позаду кущики, зв'язали їх. Навесні я звідси їх буду викопувати і ділити, пересаджувати тут. Я не знаю, тут роботи жах. Вони просто огромні там кущі. О, бачите, лаванду стригла вчора, а ось два кущики я так і пропустила. І імперата в мене також тут росте. Це я розсаджувала на продаж. Кажу, використовую іноді місця вільні для якихось посадок, на дорощування. Ну і там іноді і залишаються рослинки рости, і згодом іноді викопую, іноді залишаю. Ялівець Хорсман, звісно, хоч я його часто показую, але не можу пропустити його. Він тут прям самий-самий, він фаворит на цій клумбі, огромний такий. Ось так виглядає зараз клумба. Ви знаєте, коли пересаджувала, було так пусто, було так, ну, не дуже гарно, поки вони приживались. Всі ялівці, повторюсь, пересаджувала, навіть оцей огромний, величезний, це все-все-все пересаджувалось. Воно деякі швидше вкоренились, прижились, деякі хворіли так добре, що я навіть думала, що вони пропадуть. А один кущ звідси то так і пропав, боролась, боролась за нього, але не врятувала. Ну, ці вже поприживались, тепер Мені треба їх гарно сформувати. Ох, стою, що я тут стою? Що в мене є Хольцман, він дає тіньочок, а мені в голову так пече, що <laughs> страшне. Я хочу цю клумбу повністю, всі ялівці стригти, топіарити повністю, повністю мені так, от я так бачу цю клумбу, щоб тут був, знаєте, такий ніби бонсайний куточок. Хочеться придумувати якісь форми, щоб були різні, щоб не повторювались. Ну, побачимо, що з цього вийде. Це Холгер знову. Цей ялівець мені вже, бачите, лізе на мою уявну доріжку, <laughs> де вона буде колись. І ось така краса. Мені треба обов'язково придумати, чим мені засадити оцю територію. Я хочу живу загорожу. Тут тоді колись я дуже вдало купила туї недорого. Я їх купила одразу 10 штук. Але якби були кошти, то можна було би і більше взяти, тому що вони були такі доволі вже високі, величенькі, більше метра, метр 20 десь, чи півтора навіть були. І доволі так дешево вони коштували. За рахунок того, що їх не підстригали, не формували, вони були такі ріденькі-ріденькі. В мене вони теж ріденькі, я їх стригла лише там два рази. Їх треба стригти щороку, щоб крона була пишніша. Ну, це вже моя провина, але все одно вже щось є схоже більш-менш на живу загорожу. І, до речі, хочу звернути вашу увагу на цвітіння туй. Ось, бачите, такі шишечки на них, цвітіння. Зараз ніби це виглядає так досить цікаво. Так? Але коли вони вже дозріють, вони стають такого сірого кольору, коричневого, негарні і ніби, знаєте, ну, мені не подобається, дуже негарний вигляд мають. І десь я бачила відео і розказували, що для того, щоб не було зав'язі, щоб вони не перезапилювалися, то треба робити їм душ. Просто коли вони починають цвітіння своє, брати прям з шланги і гарно-гарно їх поливати, щоб збити оцю всю пильцу. І тоді вони немає оцих шишечок, чи як їх назвати. Я теж, звісно, я знаю це, але я це не роблю. Ось все, друзі, пішла я, бо дуже мені в голову вже напекло. Ось така клумба. Тут мої всі півонії зібрані. Тут в мене кніфофії всі мої. Звідси я буду пересаджувати флокс в іншу клумбу, там, де в мене всі флокси.
Потім що в мене тут? У мене тут дельфініум чача. Я теж думала пересадити його в іншу клумбу, там, де теж в мене будуть дельфініуми. Ну, сіянці в мене і більше сортових немає. Але все-таки ні, все-таки я вирішила його, саме цей сорт, розмножити на декілька кущів, розділити і посадити тут. Ну і, можливо, згодом колись ще придбаю собі якихось сортових дельфініумів, і вже вони в мене будуть окремо ось тут посаджені. Більше сюди нічого і не влізе. З спірея Magic Carpet в мене виходить якби ніби з середини клумби. Ну, все-таки стану в тіньочок, бо пече, аж погано мені стало. Ось виходить ніби як з середини клумби. І це тому, що вони в мене були посаджені в іншу сторону, такі напівколо було. Ну, а потім, коли пересаджувала, взяла один кущик, розділила на маленькі, посадила тут. Ну і, в принципі, думала і ті дві величезних посадити, розділити, посадити далі, зробити такий бордюр. Але мені, от саме коли я посадила, я уявила собі оці маленькі кущички, як вони наростуть, і буде дуже цікаво, знаєте, як ніби витікає з середини. Ну, мені сподобався такий варіант. Я такого ніде не бачила, щоб так було посаджено. Ну, хай буду я перша. <laughs> Дуже, дуже мені гарно. І навесні, коли вони тільки починають це ж відростати, вони червоного кольору, це виглядає просто дивовижно. Ще зелені як такової немає листя, але тут хвойні і оці червоні такі шарики, ну, просто, просто дуже гарно. До речі, червоні шарики можуть бути і зараз, тобто після цвітіння їх треба було <laughs> обрізати. І молоді прирости, вони йдуть такого червоно-коралового кольору. Майте на увазі. Ну, треба стригти, все треба стригти. В мене не вистачає часу, ну і в мене з інструментом я вчора там в одній клумбі почала стригти ялівець, лаванди підстригла і почала ялівець стригти. І все, в мене ножниці вже не працюють, <laughs> інструмент мій розрядився. Треба нормальний придбати собі інструмент і не мучитись, тому що руки в мозолях, прям до крові. А роботи по стрижкам, ви самі бачите, що дуже-дуже багато. Тим більше мої задуми, мої плани і мої густі посадки, вони потребують постійного догляду, дуже багато стрижок, тому з інструментом треба щось вирішувати. Ну, піду я, друзі, в будинок, не так спекотно там. Всім гарного дня, тихого, мирного вечора і ночі. І разом до перемоги. Пока-пока.